Слово "змінна" у програмуванні позначає місце для зберігання інформації, такої як числа, текст, переліки чисел та тексту. Так, ну я думаю, в математиці ви пам'ятаєте, що таке змінні, це там X, наприклад, наприклад, Y, Z і інші літери, які можуть нести в собі якесь числове значення. А програмування вони можуть нести не тільки числове значення, а й текстове значення. От, наприклад, на цьому малюнку А дорівнює один, два, три. Ось в кавичках записано. Те, що записано в кавичках, в програмуванні вважається як текстові дані, бо їх ще рядкові дані називають. Те, що записано без кавичок, буде розцінюватися програмою як цифри. Так, йдемо далі. Значить, слово чи не слово, символ дорівнює. Python називають символом присвоєння. Він використовується для надання значень певним іменам. Наприклад, от введено у нас на зразку слово subject дорівнює computer science. І от слово, словосполучення це computer science, воно в кавичках записано. Опять же, те, що записано в кавичках, це текстові або рядкові дані. Після введення команди print subject на екран у нас вийде оцей от надпис Computer Science. Ось так буде показано. Тобто це перед нами бачимо в інтерпретаторі показано, як працює команда print subject. Замість цього появляється назва, оця, так, слово сполучення, яке ми присвоїли цій змінні. Тобто бувають різні випадки. Значить, головне, що треба запам'ятати, символ дорівнює – це присвоїти значення або надати значення змінній, або чомусь іще. Йдемо далі, як в математиці, все абсолютно. Назва змінної може складатися лише з малих літер від А до Z англійських та великих від А до Z, A, Z, літер англійського алфавіту, цифр від нуля до дев'яти та знаку нижнього підкреслювання. Імена не можуть починатися з цифр. Тобто, якщо там у нас буде ікс один, да, так можна, а один ікс ні, не може. Треба починати з літери. Ім'я змінної повинно мати певний сенс. Ну, бажано, щоб воно мало сенс, але це не обов'язково. Якщо ми підпишемо ікс ігрек як у рівнянні, то тут сенсу ніякого не буде, але що? Але програма буде працювати. Якщо ми зміну підпишемо frog, тобто жаба, то, можливо, там щось в задачі нашій буде пов'язано з жабами, тоді це буде логічно використовувати такі ж самі назви. Ім'я змінної залежить від регістра. Тобто, дивіться, раз, два, три, три варіанти слова написано у нас, і всі вони будуть різними. Чому? Тому що великі і малі літери – це е, чутлива властивість для середовища програмування. То якщо слово написано з великої, а далі з маленької букви, то це два різних слова, дві різні змінні буде вважати так програма. Тому якщо ми починаємо спочатку писати з маленької frog, то й далі будемо frog цей писати з маленької літери. Значить, дивіться, на цьому зразку е, скріншота е, з інтерпретатора у нас написано frog дорівнює сто.
Далі ми пишемо print frog, і на екрані з'являється цифра сто. Ця команда print, нагадую вам, означає вивести на екран. Тобто ми виводимо на екран, що зміну frog, а вона чисельно дорівнює сто. Так, ось сюди показано. Е, так, отже, що це означає? Це означає, що можна взяти букву, букву і цифру, слово, слово і цифру і надати йому якесь числове значення, а потім це значення виводити на екран або робити всякі там математичні дії з цією зміною. Алгоритм створення змінної. І так, ось у нас внизу, наприклад, А дорівнює три. Так, А – це ім'я змінної. Замість літери А можна придумати що завгодно. Ми самі видумуємо, як назвати зміну. одинадцять – знак присвоєння, тобто надати значення аналогічно до математики. І три – це значення, тобто чому буде дорівнювати ця зміна. Вводимо зміну, присвоюємо їй числове значення. Далі надрукувати зміну, переглядаємо результат. Так от воно працює. Зараз ми це все будемо на практиці використовувати. Тепер, які існують типи даних в Python? Значить, є цілі числа, вони називаються у нас integer. Ви маєте пам'ятати це з восьмого класу. Називаються числа, які ми легко можемо порахувати. Наприклад, один, два, три, мінус один, мінус два, мінус три і нуль. Тут мається на увазі всі числа там від нуля до безкінечності. Всі цілі, які не мають дробової частини. Далі йдуть числа з плаваючою крапкою. Float point називаються вони повністю, записуються вони просто як float. Ось. Значить, integer записується int, е, дробові або з плаваючою комою записується повністю float. Це дійсні числа. Це любі числа, які мають дробову частину. Так, там нуль цілих п'ять десятих, одна ціла п'ять десятих, одна ціла сорок п'ять сотих і так далі. Любе дробове число, це називається число з плаваючою комою. Далі йде в нас рядки. Рядковий тип даних, записується він, читається він як string, чи string, а записується скорочено S T R. Рядкові. Рядкові, тобто текстові. Наприклад, слово ball, what is your name, там і просто довільний текст. Любий текст, який записаний е, в кавичках, подвійних або одинарних. Байдуже, в яких кавичках, це все буде рядкові дані. І нам у програмі не треба вказувати, що це за тип даних, як було в Лазарусі в, в Паскалі. Тут е, програма сама розуміє, що це за тип даних. Якщо записується ціле число без крапки, то воно вважається програмою як integer, як ціле. Якщо записується число крапка, ще два числа, чи три, чи скільки там не було, тобто з крапкою, то воно вважається дробовим. Звертаю увагу, не комою, а крапкою. Обов'язково всі дроби записуються через крапку.
І якщо щось записується, чи число, чи просто якийсь текст в кавичках, то він розцінюється як текстове повідомлення, як текстовий тип даних. Далі. Ось як воно записується. Float, в дужечках пишемо, що там треба, int, в дужечках пишемо, що треба, і str так само в дужечках. Приклад використання. Значить, в нас є зміна A, ось вона написана A, A дорівнює дванадцять. От ми ввели зміну дванадцять в програму. Далі пишемо, придумали нову зміну B дорівнює float у дужках A. Так, float від A. Ото ми ввели ціле число, так, ціле число це в нас integer, але ми вводимо число B, яке буде дробовим від числа A. Далі ми пишемо, дивіться, надрукувати зміну A, і в нас на екран з'являється число дванадцять. Коли пишемо надрукувати зміну B, то у нас те ж саме число дванадцять, але з крапкою, крапка нуль. Тобто дванадцять перетворилося в дробовий тип даних, і <clears throat> числове значення те ж саме, але що формат помінявся відображення. Добавилась крапка і нуль десятих. Там. Тобто дробової частини немає, але в типі даних float все одно є крапка, є хоча б один нолик після цієї крапки. Далі дивіться наступний приклад. Вводимо зміну C. C дорівнює тридцять шість цілих шість десятих. Тобто ми ввели оцю величину, і програма зразу зрозуміла, що це дробовий тип даних, тому що тут крапка є. Далі ми вводимо зміну D. D дорівнює int від C, тобто integer від зміни C від цього числа, що вище в нас йшло. Далі ми пишемо надрукувати C, виводиться оте число перше, що ми ввели тридцять шість і шість. Коли ми пишемо надрукувати D, то у нас вийшло тридцять шість. Бачите, дробова частина відкинулась, не округлилася, а відкинулася. І в нас вийшло, що ну, ціле число із дробового. Так? Дробова частина не відображається, а просто десь зникає. Так, далі подивіться наступний приклад. Значить, воно і читається, чи є і, і дорівнює в нас дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто вісім сотих. Ми надали значення зміні і вводимо зміну f. Це все три різних приклади. F дорівнює int від i. Так? Значить, друкуємо і, в нас буде дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто вісім сотих, друкуємо f, буде дев'яносто дев'ять. Що це нам говорить? Що навіть якщо тут дев'яносто вісім сотих, воно по ідеї, по математичних законах мало би округлитися до ста. Але ні, коли ми перетворюємо тип даних, дробова частина просто тупо відкидається і залишається лише ціла частина, от дев'яносто дев'ять. Отак от воно працює. Тобто тільки що ми з вами понаблюдали на цих трьох малюнках способи перетворення даних з цілого числа в дробове і з дробового в ціле.
Так, в Python існує функція type, що повідомляє в явному вигляді тип змінної. Наприклад, ми вводимо програму A дорівнює в кавичках тридцять шість і шість, B дорівнює тридцять шість крапка шість, C дорівнює просто тридцять шість. Далі, якщо ми вводимо команду type A, воно поки відповідає нам клас S T R, так? Тобто зміна A має клас string чи string, це текстовий рядковий тип даних. Пишемо type B, і програма відповідає клас float, тобто зміна B має дробовий тип даних, плаваючою крапкою. Type C, клас int, integer, тобто цілі числа. Ну, тобто програма сама розуміє, що це за тип даних, ми не маємо вказувати при присвоєнні, чого не було в Лазарусі. В Лазарусі нам треба було вказувати, що з одного виду переводимо до другого виду, тут такого немає. Просто вказали дані, писали, програма сама зорієнтувалася. І це, я думаю, дуже удобно. В анотації наше число виводиться на екран як три цілих вісім десятих є шістнадцять або як три цілих вісім десятих є малень-, маленька шістнадцять. Що воно означає? В даному випадку буква як вона, І чи Є позначає ступінь десять, ступінь десяти. Тобто фактично у нас написано три цілих вісім десятих помножено на десять у шістнадцятій степені. Да, оці дві дії зірочки, це означає піднести до степеня. Тобто, якщо у відповіді виходить дуже велике число, що там має бути шістнадцять, е, символів, то програма може що зробити? Може скоротити оце місце нам, замінивши кучу нулів на літеру І і поставивши далі цифру, в якому степені. Це дві цілих шість десятих, е, в, на десять в третьому степені. Це чотири цілих вісім десятих помножити на десять в п'ятому степені. Можливо, десь колись ви бачили вже такі от символи, там в калькуляторах теж така система працює. Так, отже, запам'ятали, що степень числа може замінятися ось такою літерою І. Так, ну а далі в нас робота за комп'ютером має бути, ну, то ми маємо зробити декілька програмних проєктів в Python. І так, значить, рівень перший, частина перша, змінні та операції з ними. Дивіться, створити змінні та присвоїти їм значення. Змінній dog двадцять два, змінній frog чотири, cat дев'яносто вісім, horse тринадцять. Що ми робимо? Запускаємо середовище Python, відкривається інтерпретатор. Оця штука мені не потрібна. Я заходжу в файл, вибираю New File. І відкривається пустий документ. Якщо ви працюєте в, на телефоні з Pydroid, там нічого створювати не треба, там зразу вже новий документ створюється, прямо в ньому і працюєте. На комп'ютері треба зробити новий документ.
Так, а в остальному алгоритм той же самий. Значить, починаємо нашу програму з того, що ми напишемо першу команду, яку ми з вами вивчили, це print. Пишемо print, відкриваємо дужку кавичку і підпишемо, що це задача один у нас. Задача один. Дивіться, я відкрив дужку і в кавичках записав задача один. Тобто в кавичках, повторюю, це текстовий тип даних. І він завжди у нас при нормальному записанні перефарбовується в зелений колір. В Pydroid може якийсь інший там колір перефарбовуватися. Функції команди виділяються фіолетовим кольором. Далі ми маємо вводити нові змінні. Дивіться, перша зміна називається dog. Як на зразку, так само і я пишу. Dog дорівнює двадцять два. Ось я надав значення. Зміна пишеться чорним кольором і її значення також чорним. Наступна зміна frog. От я пишу frog дорівнює скільки там? чотири. Нижче пишу cat. Cat дорівнює дев'яносто вісім. І далі horse. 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 Також дорівнює в нас тринадцять. От я записав чотири змінні. Тепер, щоб вивести їх на екран, я маю написати команду print. Бачите, з великої букви неправильно писати, треба з маленької. Print. Далі відкриваю дужку і копіюю назву змінної dog. Print dog. Все. Закрив дужку. Тепер нижче скопіювати можна цю всю строчку, рядок, і тепер просто змінювати назви змінних. Замість dog я вставляю frog. Далі, далі print cat і print horse. Все, оце наша така задача простенька, яка буде виводити оці числа на екран. Далі я маю зберегти save, save на робочий стіл, нехай підпишу, що це номер один у мене програма, зберігаю і run, запускаю його. Запускається програма, дивіться, задача один називається, і вона просто виводить оці відповідні числа. Все те, що ми писали. Спочатку ми писали просто змінні, чому вони дорівнюють, а потім вивели їх командою print на екран. Що ми отримали? Так, в інтерпретаторі все прекрасно працює. Звертаю я все, на робочому столі ось моя програма. Тобто оця програма написана в Python, її можна запустити. Я її запускаю, дивіться, що відбувається. Екран мигнув і пропав. Чому так робиться? Чого вона не працює? Тому що програма виконала свою задачу і автоматично виключилася. Що програма сама не відключалася, Треба в кінці написати таку от функцію, ну, команду input і пусті дужки. Тобто input – це нова команда, яку сьогодні або на наступному році будемо вчити, введення даних. От ввели ми дані, і команда чекає, ну, програма чекає, що ж там введеться. Я збережу повторно свій проект і запускаю. Дивіться, отак виглядає нормальна програма, написана в Python. В чорному вікні відкривається, тут Windows Py написано, і далі йде текст. Оце запуск написаної програми на Python. Задача один, і вийшли оці цифри, яким, які ми присвоїли зміни. Так? Отак вона виглядає. Тобто цю команду треба в кінці обов'язково ставити, якщо не хочете, щоб вона автоматично сама закривалася, оця програмка наша. <clears throat> Отакий от лайфхак. І перша задача у нас виконана. Вдома ви будете робити таку саму задачу, будете пробувати повторювати мої дії. Задача два. Присвоїти змінній А значення шістдесят одна ціла сім десятих. Ну, я не буду її всю читати, тому що там інструкція йде. Я відкриваю новий, ні, не новий. Я new file вибираю, створюю новий документ старої програми. Я можу скопіювати умову цю задача один, і, в принципі, і все. Нам мені більш не потрібно. І пишу, що це задача два. Далі. Присвоїти змінній А чи A значення шістдесят одна ціла сім десятих. Я пишу А дорівнює шістдесят одна крапка сім. Не кома, а крапка, повторюю. Далі перетворити значення на ціле число і присвоїти отримане число змінній B. Значить, що ми робимо? Пишемо B дорівнює, е, далі тип даних integer int, відкриваємо дужку і пишемо зміну А. Тобто нам треба взяти ціле число із зміною А. Що зробить програма? Вона відкине дробову частину і виведе шістдесят один. Я так думаю. Зараз ми перевіримо. Далі надрукувати зміну B. Надрукувати, тобто це йде команда, ось вона, print, я її можу теж скопіювати. Print, що? Print B. Так, надрукували. Хорошо. Наступний крок. Е, присвоїти зміні C значення сорок п'ять. Вводимо C, і вона дорівнює сорок п'ять. Далі перетворити значення на дійсне число і присвоїти отримане число зміні D. Йдемо з кінця. D у нас буде дорівнювати дійсне число, це дробове. Float пишемо. Float, а в дужечках зміна C. Це те саме, що було на тих квадратиках внизу. Ми просто його зараз в одну програму все пишемо. Так, і надрукувати зміну D. Я можу скопіювати цю строчку і просто поміняти один символ. І все, воно мені підходить. Print D.
Так, е, надрукувати дії, зберегти, назвавши частина два. Зберігаємо. Save, зберегти. От я його номер два підпишу. І сохраняю. Да, опять же, не буде працювати програма, я забув input оцей пустий поставити. Ось, дописав, зберіг, save. І тепер перевіряю мою програму. Ось, можна перевіряти через run інтерпретатор, можна зразу файл запускати. І так, ось як воно працює. Написано задача два, і далі що дві цифри шістдесят один і сорок п'ять крапка нуль. Тобто ті зміни, що ми ввели, вони перетворилися на протилежний тип даних. Тобто із дробового стало ціле, із цілого стало дробове. Так, далі. Е, Далі третя завдання, третя задача, вона вже більш серйозніша, ніж ці дві попередні, на шість-дев'ять балів. Обчисліть площу і периметр прямокутної кімнати шириною дванадцять цілих п'ять десятих метрів, довжиною шістнадцять цілих сім десятих метра. Значить, це вже задача математична більш серйозніша. Я вибираю New File, опять копіюю лише назву цю print. Значить, дивіться, в таких е, серйозних задачах, де умова йде, було б доцільним об'яснити користувачу нашому, що це за задача. От я беру, копіюю першу строчку, обчисліть площу там і так далі. І в кавички сюди його вставляю. От, обчисліть площу кімнати шириною. Далі я повторно скопіюю команду print. Чому я так роблю? Якщо я напишу всю умову в один рядок, то воно так і видасть мені на екран в один рядок. Це не розумна програма, яка буде розуміти, що, що ага, тут кінець краю е, екрана, треба переходити на новий рядок. Ні, цей текст буде писатися до кінця. Якщо там в мене буде тисяча символів, вся тисяча символів буде писатися туди кудись далі, за, за кінець екрана, і нам прийдеться смуги прокручування крутити постійно. А так я роблю дві команди print і розбиваю по абзацу. Тобто перша строчка перша частина умови, друга строчка друга частина умови. Далі ми маємо вже розв'язувати. Значить, підказка: ширині й довжині присвоїти числові значення і виконати арифметичні дії. І так, нас просять обчислити площу і периметр. Площа, наскільки я пам'ятаю, позначається літерою S. Я можу S велику ввести. От, S велика, так? Периметр буде обчислюватися великою літерою P, нехай у нас. Але ж нам, щоб їх обчислити, треба, щоб програма розуміла, що в нас є дві сторони. Так? Перша сторона дванадцять і п'ять, друга сторона шістнадцять і сім. От я придумаю, як я назву першу сторону. Нехай це буде ця сторона називатися А. Так, сторона А. У мене дорівнює, я з умови беру дванадцять цілих п'ять десятих. Далі було б доцільним користувачу програми сказати, що сторона Сторона е, чого? Кімнати або перша. Давай, яка, яка сторона? Ширина. Одним словом, так, ширина. Ширина кімнати становить. А тепер дивіться уважно, як вивести в текстове повідомлення значення змінної. Оце ж ми пишемо зеленим кольором, це йдуть у нас рядкові типи даних, текстові дані. Ширина кімнати становить, я роблю відступ, так, відступив від слова, далі закриваю кавичку, все, рядковий тип даних у мене закінчився. Ставлю кому, кому, правильно, не крапку, кому, і пишу назву змінної А. Бачите, А. Поставив обратно кому, обратно відкрив кавичку, тобто відкрив текстові дані, відступ зробив від оцього, від цієї змінної. І пишу, чого там у нас, метрів, так? Так і пишу, метрів. І дивіться, закриваю кавичку, закриваю дужку. Що це тільки що відбулося? На екран у нас вийде надпис «Ширина кімнати становить», далі йде пробіл, і замість оцієї змінної А вийде число, яке ми ввели вище, тобто дванадцять і п'ять. Давайте, програма ще не дописана, я її зберігаю як номер три і перевіряємо, запускаю в інтерпретаторі. Дивіться, іде в нас умова задачі, а далі каже, ширина кімнати становить дванадцять цілих п'ять десятих метрів. Бачите, я в коді написав А, а мені видало числове значення цієї змінної А. Тобто, отак от можна робити. Ми можемо виводити між рядками, між текстовими типами даних ще й змінні свої, але їх треба від змінні відокремлювати з обох сторін комами. Так, написали. Можна було без цього зробити, можна було просто А дорівнює, Б дорівнює, посчитали, вивели. Так, далі відбувається те ж саме, що й було стороною А, Б, Б, так, Б, Б, шістнадцять цілих сім десятих, от я ввів її значення. Далі я просто, дивіться, що роблю, копіюю цю строчку з принтом, тобто з поясненням, і тепер міняю тут, що не ширина вже буде, а довжина. Довжина кімнати становить не А, а Б метрів. Все, тобто я просто скопіював, вставив і відредагував. Отак майже всі програми і працюють. Ми ввели тільки що з вами дві сторони. Так, тепер підійшов час рахувати площу. Ну, площа прямокутника чому дорівнює у нас? А помножити на Б. Все. Програма буде зна... знайшла вже відповідь, вона знає, чому там воно дорівнює. Периметр чому дорівнює? Це два помножити на А плюс Б. Так? Тобто всі сторони додати. Можна було А плюс А плюс Б плюс Б. Можна було і так зробити, без різниці. Ось ми знайшли з вами і площу, і периметр. Далі нам треба що зробити? Далі нам треба вивести його все на екран. Я беру обратно команду print.
Ось. Е, А чого мілочиться, можна все скопіювати. Значить, ось я це копіюю і вставляю. Значить, що ми шукали перше? Площа, так? Значить, площа, площа, площа кімнати становить вже не B, а пишемо цю зміну, що ми ввели S метрів яких? Площа в квадратних метрах визначається. Квадратних. Квадратних метрів квадратних або квадратних метрів, ну там переставити місцями можна. Опять його копіюю, опять його вставляю і пишу, що не площа тепер, а що у нас? Периметр. Периметр кімнати становить не C, а P метрів обичних. Квадратних я видаляю звідси. От і все. От і вся наша третя задача. Дивіться, тобто ми просто вводимо дані і виводимо. Все, файл, save, зберегти. Ну і в кінці, звісно ж, я завжди забуваю, input, пусті дужки. Опять його зберігаю і запускаю в інтерпретаторі на перевірку. Дивіться, програма нам видала результати. От ширина кімнати така-то, яку ми ввели, довжина така-то, площа ось вона і периметр ось воно. Дивіться, дуже швидко і дуже удобно все воно зробило, посчитало. Якщо запускаємо на робочому столі третій файл, то воно все те саме нам показує, але в чорному вікні. Ось. Тобто програма працює, помилок ніяких тут немає. І ось так воно виводиться. На цьому прикладі ви мали запам'ятати, як виводити дані. Ось як пишеться текстові дані, кома, назва змінної, кома, і обратно можна писати текстові дані. Можна, дивіться, якщо метрів там не треба нам вказувати, ми просто удаляємо сюди. От все буде текстова, е, тип даний текстовий, кома, зміна. Все. Так теж буде працювати, але далі там не буде написано метрів. Тобто можна і так робити. І так, далі що в нас? Четверта задача, це вже на високий рівень іде в нас. Дивіться, як дізнатися, скільки часу займе подорож на автомобілі. Це задача з фізики у нас. Словами формула виражається так. Час подорожі дорівнює відстані, поділеній на швидкість. Напишіть програму, яка порахує, скільки часу займе переміщення на двісті кілометрів зі швидкістю вісімдесят кілометрів на годину, і відобразіть відповідь на екрані. Тобто цю задачу я вам теж показую, але вже не так детально, як вона була в попередньому нашому цьому третій задачі. Створюю я новий файл четвертий і починаємо. Значить, кожна програма починається з того, що ми умову пишемо. Значить, як ми її назвемо? Задача чотири у нас буде Час подорожі. Нехай так її назвемо. Час подорожі. Подорожі. Далі, дивіться, ми маємо прочитати цю задачу, як по фізиці, або як по математиці, і зрозуміти, що нам дають. Скільки часу займе переміщення на двісті кілометрів? Тобто в нас є переміщення, так? В фізиці воно або S позначається, або L маленьке. Ну, L у нас на І похоже, того я S напишу, виберу зміну. S дорівнює у нас двісті. Швидкість позначається у фізиці як V. V у нас дорівнює вісімдесят кілометрів на годину. І треба знайти T. Так, хто мені скаже, як знайти час в фізиці? Час подорожі за відомим е, чим? Відстанню та...
Ну, це швидкість поділить на цей відстань.
Абсолютно. Так, підожди, швидкість на відстань чи навпаки?
То, по-моєму, так.
Чи S на V?
S. Ну, я за це й кажу S на V просто.
Так, молодець, S на V. Відстань поділити на швидкість. Так, і все. Дивіться, я тут без опису, без нічого роблю, просто формули ввів. Далі, щоб отримати відповідь, ми маємо що? Скопіювати. Скопіювати цю команду print і написати, що <laughs> те саме, що зверху, час подорожі становить, становить, відступаємо обов'язково, щоб був відступ від числа.
Короче, Олеся Поліна
Так, знову у нас що то пишіть.
сестра
Так, кому поставили, написали зміну T, е, і все.
Короче, Поліна поняла,
Закриваємо дужку, давайте без опису навіть.
сестра хотіла спеціально
Зберігаємо його save, як номер чотири, і запускаємо.
помогаю. А ця сестра каже, типу, чи це я не допомагаю,
Все, дивіться, час подорожі, час подорожі становить дві цілих п'ять десятих. Тобто програма наша робоча.
Поліна щось там почала казати,
Але вона записана без опису. Ну, за це балів буде нижче, але теж так можна.
ой, господи, Ісусе, Боже, короче, її сестра типа така каже, типа, з яких це пор ти почала її захищати?
Так, зрозуміло, як воно працює?
А Поліна щось там.
І так, які питання є по сьогоднішньому матеріалу?
Немає, а ви це скинете оце відео е, останню оцю.